Давно вони усе вже розікрали, електрику і газ, чужі паї. Сьогодні вже, як припікати стало, вже роблять вид, що ніби не свої. Напевно, їх Керманич вперше бачить, і за столом єдиним не сидів, і знову каже, гадам не пробачить, з якими часто бавився і пив. Не можна з серця викинуть колишніх, зробити з друзів зразу ворогів, бо, як колись казав усім Всевишній, любіте, люди, названих братів. Але Керманич з друзями не грався, від них колись цукерки не ховав. До цього часу людям не признався, що він із ними бізнес спільний мав.